Вітаю, друзі! Для вас прогноз. На серпень місяць астрологічний і таропрогноз. Давайте ми з вами поговоримо. Тут будуть зміни. Почнемо з головного, що ви знаєте, з п'ятого по двадцять дев'яте числа у нас ретроградний Меркурій. Що це означає? Що всі справи взагалі, всі <laughs> краще не форсувати. Важливо нічого такого грандіозного не планувати, тому що Меркурій відповідає за всі починання, він дуже прямо впливає на кожну дію і протидію, особливо зараз, коли ми живемо в епоху Раху і Меркурія одночасно. Ми можемо відчувати, бачити, що все залежить від цього. Хто розуміє, що таке планети, що ми маленькі піщинки в цьому світі, і що планети мають сильний вплив та серйозну дію, тому намагайтеся відпочивати більше в серпні. Кінець серпня там уже падаюча Венера, там теж такі дні розчарування, можливо, навіть трохи. Треба стати спостерігачем, ось так скажемо. Не напружуватися, не форсувати. Це як форсувати і напружуватися, це як плавати проти течії. І у нас, ну, на часі багато планет ще є в Тільці, тому давайте поговоримо спочатку про Овнів, гороскоп для Овна. І місяць для вас доволі добрий, а, можна займатися творчістю, можна приділити час собі, зробити шопінг, виділити дофамін, змінити внутрішній стан. Тільці. Їм, ну, можна купляти майно, робити ремонти, займатися здоров'ям, лікування, спорт, не травмуватися. Саме основне для близнюків. У них трошки перегружений третій і десятий дом, тому потрібно присвятити час роботі, і ця робота буде дуже ефективною. Більше відпочивати, тому що Марс в дванадцятому мішає близнюкам, тому їм потрібно більше відпочинку. І у нас раки. Там іде скупчення планет в одинадцятому домі, дві гарних планети у другому домі. Також тут можуть дуже добре заробляти раки, великі покупки по астрології можна робити.
В принципі, у житті може намалюватися щось таке масштабне для раків. У них е, має бути класний серпень і має бути все чудове. Леви. Тут трошки перегружений десятий, їм треба відсторонитися від роботи. Ем, ну, менше, так, відпустка. Е, дуже корисною буде, бо якщо вони будуть в рутині, це буде забирати силу і здоров'я. У левів можуть бути проблеми у стосунках, проблеми з якимись документами, щось юридична історія може проявитися. Уникайте цього всього, всяких юридичних історій. Діви. Для них якісь ідуть змішані історії, є і так, і так, життя як кардіограма для діви. Намагайтеся бути відпочившими, наповніться енергією, щоб у вас був якийсь ріст, ну таке собі, щоб не розчаровуватися, краще відпочивати. Ваги мають сильний десятий, одинадцятий, добре попрацювати до вас буде дуже корисним. Скорпіони. І для скорпіонів скажу, що тут треба баланс роботи і відпочинку, більше часу можна провести в подорожах, якщо це також по роботі, дуже чудово. Стосунки. Тут можуть проявитися скандали, якісь складності. Марс може давати травматизм якийсь, створювати якісь проблеми з агресією. Розберіться з стосунками, трохи роботи вам не завадить. Далі у нас стрільці. І що можу сказати? Тут потрібно робити якісь дрібні справи, нелюбимі справи відкинути, займатися спортом, можна якісь невеликі подорожі, якісь пікніки. Це буде розвантажувати. І у козерогів краще переключитися на планування фінансів, на оптимізацію, тому що сильний п'ятий і восьмий. Також тут інвестиції, спадок, розіб... прийняти потрібно. Розберіться з цим в серпні. Подумайте, складіть стратегії. Фінансова грамотність, розподілення грошей. Водолії. Можна записатися на якісь масажі, можна записатися на щось, що відновить ваше здоров'я, якісь санаторії, якісь практики, остеопатія, краніосакральна терапія. Це те, що буде вас зцілювати. І подивимося риби. Теж займайтеся спортом, робіть якусь неважку роботу в серпні.
Щось з документами може вирішитися, також для вас навчання. І подивимося поради від карт Таро для овнів. І тут у нас для овнів перевернута королева жезлів. Це про те, що вам потрібно винести уроків із, можливо, якоїсь внутрішньої заздрості. Ви скажете, та ні, я не заздрю. Коли я хочу краще, як у когось, це вже, що всередині є жаба душить, та? Заздрість, відчуття. Ми завжди дуже часто почуваємо себе невпевненими, але відслідкуйте за собою, як часто саме у вас буде виникати відчуття ось цієї заздрості, чому у нього є, у мене немає. І воно викликається через занижені самооцінки, і самооцінка залишає ваші результати недооціненими, і тому інші теж їх не можуть оцінити. І подумайте, чому так відбувається, і коли ви знайдете першу причину, вам стане набагато легше протистояти цьому. Тоді ви надасте речам зовсім інше значення, щоб ваші почуття не брали верх. І давайте подивимося до тельців. Дев'ятка кубків. Задайте собі питання. Чи загадайте собі бажання. Е, про що я мрію? Чи яка моя мрія? Мріяти – це прекрасно, і саме час, щоб ваша мрія збулася. Найсміливіші фантазії можуть проявитися, якщо ви вмієте і будете діяти, якщо всередині у вас є задоволення від процесів, якщо ви будете ризикувати, якщо ви можете бути наполегливими, якщо ви поставите перед собою нові цілі. Тільки ставлячи ну, більше і більше цілів, ви будете досягати крок за кроком тих, що вже поставлені. Для вас важливо реальні графіки, терміни, для того, щоб забезпечити собі успіх. І тоді все, що ви захочете, буде, стати, буде стояти у ваших ніг. Близнюки. М-м. Справедливість. Про що вона? Бути чесним із самим собою. Підказка від карти. Подумайте, ви доб'єтеся бажаного, коли зрозумієте, а чого насправді ви хочете. Ви, не суспільство, не інші люди, а саме ви всередині, внутрішній поклик. Я теж близнюки. Все в житті починається з вас. І цього місяця приділіть час тому, що ви б хотіли зробити. Подумайте про своє життя, подумайте про своє майбутнє. І що для того, щоб те, що ви хочете в майбутньому збулося, вам потрібно зробити сьогодні.
Для раків. Перевернутий туз кубків. Тут потрібно подивитися у свій внутрішній світ і потурбуватися про себе. Якщо ви до цього часу були спустошені, то зараз саме час взятися за своє здоров'я. Подумайте про це, зробити перерив на відпочинок, відновити сили. І тоді ваша робота буде набагато продуктивніша. Подумайте, що вас емоційно виводить з рівноваги. Леви. Перевернута шістка кубків. Відпустіть свою образу, леви. Люди розчаровуються через біль минулого. І те, що е, зачепило їхнє самолюбіє, самолюбство, так? Я б, мабуть, теж розчарувалася, якщо постійно били по моєму, е, по моїй самооцінці. Перестаньте тратити час свого життя, проживаючи образ на маму, тата, колишнього партнера, подругу, начальника і так далі. Це лише знищує вашого здоров'я, ваше здоров'я. Зараз той час, щоб пізнати себе. Діви. А що чекає діви? Так, як він стоїть? Диявол, так? Ну, перевернутий чи так? Звільніться від своєї внутрішньої залежності, від того, що тягне вас на дно. У кожної людини в житті бувають тригерні ситуації. Але набагато краще буде, якщо ви побачите те, що відбувається з вами, і ваші реакції під час тих ситуацій. Як ви можете вдосконалити себе? У вас буде екзамен, наскільки ви зцілилися і наскільки ви екологічні у своїх реакціях, наскільки ви перестали критикувати, осуджувати інших людей, ображати, ставити клеймо. Ви будете здавати екзамен. Ситуації прольють світло на вас та людей навколо вас і те, що всередині. Сконцентруйтеся на собі. І тут ваги з магом. Це про те, що вам варто використовувати свої ресурси. Ви можете створити все, що захочете. Нам потрібно нагадувати собі про те, що у нас є так багато ресурсів, і ми можемо набагато більше, чим думаємо. Наші страхи нам не дають. Проявляйте свій творчий підхід. Подивіться на ситуацію з нової точки зору, і ви знайдете рішення, ви з усім справитесь. Вітаю, скорпіончики! Перевернута колесниця. Подивіться на ситуацію трохи ширше. Якщо ви знаєте, що ви хочете, прийшов час втілити це в життя. І наступний крок буде вимагати від вас самовіддачі, рішень, сміливості. Тому Тримайте свої пріоритети під контролем, старайтесь не відволікатися на якісь дрібниці. Тимчасові бажання, наприклад. Стрільці. Шістка пентаклів. Ви, мабуть, помітили, як далеко у якійсь справі ви зайшли. Задумайтеся про те, де ви були і що ви починали, ким ви були і ким ви є зараз. Подумайте, куди ви хочете йти далі і що би ви хотіли мати. Пропишіть для себе декілька цілей. Пропишіть стратегії до цих цілей. Зверніть увагу на всю пророблену вами роботу. Фізіологічно, психологічно. Похваліть себе, ви цього варті. Не забувайте мріяти про майбутнє. Козероги. Перевернута п'ятірка кубків. Каже, що все пройде. Можливо, зараз і нелегкі часи для вас, але продовжуючи думати про них, ви продовжуєте цей важкий шлях, постарайтеся пам'ятати печаль, розчарування, жаль – це справжній процес, звичайний процес, частина нашого життя. Просто робіть те, що у ваших силах. І ви подолаєте свій шлях. Не будьте строгі до себе, не засуджуйте себе, тому що все те, що відбувається, частина вашого шляху та зцілення. Це процес, який називається життям. Водолії – перевернута зірка. Не втрачайте надії, водолії. Ваша ситуація може здаватися вам якоюсь туманною, затуманеною, непрозорою, хиткою, але постарайтеся не впадати в крайність та паніку. Не дозволяйте їй заволодіти вашим впливом, вашою увагою і вашою силою. Деякі ситуації і люди, можливо, вас розчарують, знімуть вашу корону. Але ваша реакція має бути розумною, що кожна людина може зробити помилку, і це нормально. З часом вам стане краще. І ця зірочка падає, ще знову підніметься на небо і буде сіяти, як сонечко. Вам потрібно полікувати свої внутрішні травми, зовсім трошки. Риби. Помірність. Дуже прекрасно ми завершимо на помірності, адже у картах Таро у нас сьогодні теж медитація, глибока медитація на помірність. Шукайте точки, до чого ви можете доторкнутися. Точки, з якої ви йдете, А, Б, С, Д, намалюйте маршрут. І кого ви на цьому маршруті хочете зустріти, куди ви мене йшли, ну, можливо, зустріти Бога.
Це глибока філософія, про яку я розповідаю у курсі «Сила духу». Хтось має право дотримуватися іншої точки зору, іншої, як ви. І не потрібно рвати волосся на голові чи рвати стосунки. Подивіться з іншої сторони, дізнайтеся, чому ваші думки, цілі та плани розходяться. Проявляйте більше терпіння. І якщо геть кепсько ви не можете прийняти інших людей навколо себе, подивіться, де ви критикуєте себе. Абстрагуйтеся всередині себе та зверніть увагу на своє здоров'я, на баланс. Збалансуйтесь. Якщо мій прогноз був вам корисний, якщо ви хочете навчитися прогнозувати, змінювати своє майбутнє, бо маючи такий інструмент, як Таро, ви можете змінювати події і розуміти, отримувати підказки від Всесвіту, а що мені для цього зробити, а як мені в цій ситуації поступити саме так. Тому курс «Енергія Таро» є пробний, який ви можете спробувати на сім днів, а також великий курс на три місяці, де лекції п'ять разів на тиждень, саме для вас доступний саме зараз. Тому, друзі, посилання під цим відео. Обнімаю вас і до зустрічі!